Дуже багато приділяється уваги якраз інноваціям, пов'язаним з виробництвом зброї, з функціонуванням військово-промислового комплексу. Але ми розуміємо, що той поштовх, який дає зараз наш ВПК, це, можливо, той потенціал, який може бути реалізований в перспективі, це конкурентна перевага України. Тобто зараз оператори дронів. Тобто раніше ми розуміли, що були оператори дронів, які були залучені до сільськогосподарського виробництва. Агрохолдинги достатньо так широко застосовували дрони і були ці прогресивні технології, вони застосовувалися раніше, але зараз можливо масштабування. Тобто це означає, що нам потрібно готувати зараз операторів дронів не тільки для військових дій, а для того, щоб в перспективі могли використовуватися в нашому виробництві. Тобто це технологічні інновації.